Привіт, дорогі підписники, з вами Avtogradus. Сьогодні на огляді у нас буде шина 12R20 від виробника Агат. Малюнок ромб. Це аналог таким шинам, як ІД-304 від виробників Білшини і Росави. Агат має свій малюнок HF616, має 20 слоїв. Якщо порівнювати з шиною, ту ж саму взяти Білшину чи Росаву, то там максимальна слойність 18 слоїв. Дана шина 20 слойна. В комплекті йде з камерою, фліпером. Бачите, яке маркування по бокам. Тобто в неї більший індекс навантаження, ніж тих шин. Дуже часто цікавить наших клієнтів, яка ширина по протектору. Тому давайте ми зараз перевіримо і побачимо. Так. Так, тепер всі знають, що ширина по протектору 24 см. Звертайтеся, Avtogradus з вами. Дякую за перегляд.